Та йди сюди. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Так, полетіли на дачку. На дачку хучіше. Хутко, хутко. Так, ось є пару хілок. Підібрали. Хильнули. Ага, ага. Так, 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 так. Хутко, хутко. Перезаряд. Цього єснули. Так, хорошо. Ну, візьмем. Буде ще один. Стрибучий який молодець, гля, а? Хутко перезаряд. О! Так, це давай ми писок зальєм. А це ми отак поміняємо. Та й все. Та й все. Та ти гля, там десь стрілянина така плотна. Так. Хто тут? Хто тут? Хто тут? Хто тут? Хто ходив? Ти ж за кимось гнався чи ні? Ні, я ніби кроки бачив, але щось таке от. Так, щось вівця далеко. Далеко до вівці чургикати. А кущики взяли. Йо-майо, де аж вівцерик знаходиться, на жаль. Далеченько. Так, а що, куди нам? Угу, все буде там. На центровій. Ха, нормально, нормально, ти майже при смерті був, да? Отличненько. Так, там скринька впала, і ти до неї біг. Не зря. 100%. Недаремно ти туди чургикав. Давай я спробую. Ну, таке відкрив, звісно, а ні, кинув непогано. Зовсім таки непогано. О, козеня якраз, може і до козеня доберемося. Так, давай потихеньку. Треба ж продивлятися, де хто. А де хто що, де хто що. На колінках їздити. Хить, хить, хить. Так ж п'ятеро людей. Це багато. Багатенько, але непогано. Непогано. Так, це заберемо. Що, 5 броні надудлимо. Це, в принципі, пускай буде.
Давай візьмемо тебе, походимо. По приколу хоча б. Може, в когось запустимо та сраку підпалимо. Чорта цього. Так. Так, нам треба огляд. Огляд з висоти. О, блядь, йопта, ніхухуйшеньки. Хорош. Хорош. А! Свинота, блядь. Ага, ти останній остався. Та йди сюди. Гля, за зоною тебе. Слухай, так то по суті чортами я тебе і добив. <laughs> Це було цікаво. Цікаво, гарний бій.
Walk round them bills, walk round them bills. Yeah.